Дочекалися. Більше 20 років поневірянь та випрошувань, нарешті чорнобильці мають свій пам'ятник. Скульптуру зробили у вигляді п'ятиметрової матері берегині, яка охороняє та опікується ліквідаторами, евакуйованими та дітьми, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС.
Символізує те, що ми більше привертали любов до своєї країни і щоб мир був над головою людям. Чекали ми всі, не лише я один, ми всі чорнобильці, котрі дожили, а котрі не дожили, їм вічна пам'ять.
Донині Івано-Франківськ був єдиним обласним центром в Україні, який не мав пам'ятника жертв Чорнобиля. Довгих 20 років кошти на пам'ятник, кажуть ліквідатори, збирали самотужки. І якби не допомога меценатів, чекали б ще стільки ж. Загальна вартість скульптури – 500 тисяч гривень. До зведення довгоочікуваної споруди чи не найбільше долучився народний депутат Олександр Шевченко. Саме завдяки йому у 2012 році було закуплено гранітну плиту, з якої зроблено монумент.
Ми щиро вдячні Шевченку, який фактично забезпечив нас таким каменем, таким гранітом, що скульптори говорили, що у нас у Івано-Франківську такого граніту немає.
За неофіційною статистикою в Україні померло понад 50 тисяч ліквідаторів. Стільки ж залишилося. На Прикарпатті налічують понад 10 тисяч чорнобильців, які продовжують боротися за свої права.
Незважаючи на те, що змінилася ситуація в країні, от, і каже, що нема грошей. Тоді ми кажемо, та чому забираєте у тих, хто не може себе боронити? Чому у незахищених верств забирають гроші, а не забирають у тих, хто займається тіньовою економікою, хто виводить гроші в офшори? І, зрештою, чому ті люди, які винуваті в тому, що зараз коїться у нас на сході в Україні, мільярдери, чому вони за це не платять?
Священнослужителі урочисто відправили молебень та освятили скульптури героям та жертв Чорнобиля. Крім того, голова комітету соціального захисту чорнобильців області Надія Кайдаш презентувала і книгу пам'яті померлих ліквідаторів.